Команда СКА-ШВСМ, місто Київ. Гандбольний клуб Хмельницький. Української чоловічої гандбольної суперліги Хмельницький проти СКА-ШВСМ. Поєдинок проходить в столиці на майданчику Палацу спорту. Перший гол київської команди. Відкрите питання, хто є фаворит, хто більше претендує на успіх у цьому поєдинку. На початку краще виглядає Хмельницький, який знову має перемогу. У Хмельницького немає капітана Адамєва, немає Базилюка, Андрія Денісевича, Андрія Червонцева. Літинський в лінію. Не забуває з хорошої позиції, не забуває Олександр Маєвський. Тим часом Хмельницький отримує м'яч. Порушення правил Дмитра Коваленка. Данило Савчук. Савчук. Савчук проходить між двома суперниками. Пасивно захищається Хмельницький. Кидок Літинського запори. Шикарне виконання. Діаконо зараз в розіграші. Передача на Савчука. Класно, швидко ходить м'яч. Стягують і а, пас в край на Михайла Коноваленка. Не забиває Сосновий. На позиції у воротах Роман Хоменко. Не забиває Літинський. тридцять п'ять секунд. Класний розіграш. Все на хорошій швидкості, який завершиться вриванням Руслана Діакону. Літинський. Не забиває зараз Червонцев. І перший тайм завершується за рахунку сімнадцять тринадцять. Чим по центру передача на Червонцева. Літинський з опори. Класний кидок після невеличкої паузи, яка, можливо, стала ключ до проведення замін. Тільки чотири гравці на лаві запасних у СКА-ШВСМ і п'ятеро запасних у Хмельницького. Ну, причому для обох команд їх на Червонця. Втім, передача пішла вниз. Суддя попереджає про пасивне ведення. Ідеальний кидок виходить у Соснового. Це на арені гандболісти Мотора. Ще раніше можна було тут побачити гандболістів СКА Львів. Ці дві команди прийняти цей м'яч вдало проатакував двадцять один шістнадцять. Червонцев, Літинський в лінію на Маєвського, той в боротьбі видряпав м'яч у Івана Мельника. Забиває лінійний Хмельницького. Савчук. Класне виконання. І це Ілля Тіщенко. Коваленко. Тіщенко. Вау! Яка краса! Це виконавча майстерність Руслана Діакону. У Хмельницького новий гравець на майданчику. Це третій номер Андрій Степаненко на позиції правого крайнього. Коваленко, Савчук. Маєвський на виході. Забиває Дмитро Коваленко. Літинський. Сосновий. У, наскільки ж невдалий кидок. Хвилин залишається Діакону. Переграє Романа Кульнєва після передачі Данили Савчука. Знову після швидкої атаки забиває СКА-ШВСМ. Семиметровий у ворота столичної команди. І завершується гра з рахунком тридцять шість тридцять один.